Всіх вітаю! Сьогодні у нас двадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Центральна Україна. Оце в моєму регіоні достигає ранньостиглий сорт. Це новинка моєї колекції. Це в нас французька селекція під назвою Самурай. Плоди всі одномірні, калібровані, помаранчеві, з таким яскравим червоним рум'янцем. На цей час вже плоди достигли. Я сьогодні пробував. Дуже гарний насичений смак. Оце був град. Отак покоцало в цьому році плоди. Не обробляв я ніякими препаратами, бо вже, виходить, скоро було до дозрівання. То, в принципі, більш-менш адекватно цей сорт себе поводить. Навіть були опади і дуже сильні після того, як був град, то плоди не гніють. Норм. В'яжеться такими пучками, бачите? Ось. Плоди дуже товарні. Є живець для щеплення, кому цікаво, на літню окуліровку, на зимове щеплення повинен бути. Звертайтесь. Ну а зараз буду обривати та з вами дегустувати цей сорт. Сорт дуже гарний. Подивіться, друзі, який гарний вигляд у сорту абрикосу Самурай. Оце на прилавок отак виложити на базарі. Та ви що? Я б не пройшов би, я б по-любому зупинився б, попробував, якби сподобався, то купив би. Ну, звісно, якби в мене не було саду. Ну просто фантастика, вигляд у нього шикарний. Так, давайте побачимо, яка вага. Ото, що град трохи спортив вигляд його, що покоцаний. А так, взагалі, абрикос дуже, дуже гарний. сімдесят чотири. Так, ну вага непогана. вісімдесят-сімдесят грамів. Так. Ну, гляньте, яка краса. Ось оце, що кажу, що град попортив, що не дуже гарно ось. Супер. Абрикос вартує це уваги по-любому. Так, давайте зараз. Він такий плотненький. Думаю, що буде транспортабельний. Хочу знайти, щоб м'який був. Так. М'якоть така тугенька, оце ріжу. Але бачите, соку багато, соковита. Кісточка відділяється ось як. Ану. Ну, в принципі, норм. Ану, яка вага у кісточки? три грами. Так. Ану ще.
О, оце м'який повністю. Можливо, навіть перестигший. Ану, по соку цікаво. Так, сок є. Так, ну зараз я хочу проміряти цукор, а потім вже по соку конкретно подивимось. Так, тринадцять показує. Ага. Так. Тепер давайте по соку. Ну, як з крану тече, бачите? Соку достатньо. Так, ну а давайте тепер попробуємо на смак. М-м. Так, хочу з соком. М-м. З соком набагато краще. Дивіться, абрикос солодкий з виразним приємним абрикосовим присмаком. Є цукор, є маленька кислинка, але вона доповнює оцей абрикосовий аромат. Абрикос сам, ану, по запаху, ну, чутно, що абрикос, ну, є запашні, прям чисто так виражений такий прям аромат від них іде. А цей середньо такий по аромату. А є зовсім такі абрикоси, яких, ну, не чутно е, запаху. Це середній по запаху, по смаку. Я б йому поставив би, напевно, по п'ятибальній шкалі. Ну, п'ятірка, п'ятірка по-любому. Смак гарний. Соку багато, м'якоть. Вона просто розпливається у роті. Смачний, товарний, я так бачу, врожайний сорт абрикосу, який, в принципі, підійде як для промислових садів, так само і для частних домів, хто хоче собі десь на дачі посадити там пару дерев, абрикосу. Ось, в принципі, абрикос і гарний, і смачний, можна, якщо є залишок, і продати його. Він дуже товарний, його по-любому візьмуть. Так само він є смачний. В цілому такий невеличкий відеоогляд. Є трохи живців для щеплення, кому цікаво, звертайтесь. Так, всім гарного дня, до побачення.